Басейн із нечистот, із фекалій. Дихати неможливо.
Ніна Янішевська місяць живе в квартирі з непрацюючою каналізацією. тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року зупинилася каналізаційна насосна станція.
У мене там гейзер зранку до вечора, він прямо, ну, фонтанує. Запахи там жахливі. Ми так закриваємо хату, дихати не можна, бо в хаті можна задихнутися. Як було сонце, то воно прямо кипить, булькає отак. І це все. І такі ці аромати піднімаються. Ми не стираємо, тому що ми економимо воду, щоб вона більше не виходила. Ми стараємося лишній раз не мити посуду.
У селі Зарічани Станишівської громади каналізаційні стоки частини багатоквартирних будинків та приватного сектору прокачували через К Н С державного підприємства «Житомирський облавтодор». Підприємство перебуває в стадії банкрутства, тому К Н С зупинилася, каже Олена Маскулова, місцева жителька. В селі є ще одна станція, яка належить комунальному підприємству «Житомирводоканал». Але без роботи насосів станції облавтодора нечистоти з цих будинків також відвести неможливо.
Існує два надавача послуг – водоканал і ДЕТ. Один з них, який є проміжним і головним в цій цепочці відкачування стоків, збанкрутув, збанкрутував, готується до продажу і вийшов з надання цієї послуги. Через що у всіх ви, вийшло те, що вийшло. Така з'явилась проблема. Зараз треба вирішити глобально, що і як буде далі.
Сергій Уницький, заступник Станишівського сільського голови, розповів Суспільному, що також існують борги за водовідведення.
Ну, вони до нас звернулися з таким проханням, щоб ми створили якусь робочу групу, організували якийсь певний підхід, заходи для того, щоб це питання вирішити. Алгоритм був розроблений, і під кінець уже нашої з ними розмови було напрацьовано те, що в першу чергу жителі мають розрахуватись, власне, за ту заборгованість, яка, зі слів деда, була. Зазначена була сума вісімдесят тисяч гривень. Є люди, які не сплачують взагалі.
Станіслав Павловський, голова О С Б Б «Зарічани один», підтвердив, що в деяких мешканців є борги.
Так, є борг, він не повинен зараз для вирішення проблеми існувати і фігурувати. Чому? Борг виник тому, що претензійної справи не, вона не вела з боку надавача. Облавтодор надавав послуги, але він не мав права навіть надавати, тому що їх в статуті немає.
Державне підприємство «Житомирський облавтодор», якому належить каналізаційна насосна станція, перебуває в процесі банкрутства, тому надавати послуги не можуть. Таку відповідь дало на запит Суспільного підприємство.
У зв'язку з процедурою банкрутства державного підприємства «Житомирський облавтодор» значною заборгованістю за електропостачання, що спричинило відключення електричної енергії у філії «Зарічанська ДЕТ», надання зазначених послуг для підприємства стало фінансово та технічно обтяжливим. Станом на тридцять перше нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року існує заборгованість мешканців будинку з відшкодування витрат філії «Зарічанська ДЕТ», пов'язаних з водопостачанням та водовідведенням у сумі п'ятдесят чотири тисячі вісімсот гривень. Також наявна заборгованість за спожиті енергоносії в сумі сто одна тисяча гривень.
Відновити роботу К Н С зможуть після погашення боргів та укладання договору з надання послуг. Йдеться у відповіді Житомирського облавтодору на запит Суспільного. Передати насосну станцію в управління комунальному підприємству громади – таке рішення можливе, адже є практика та юридичні механізми, каже адвокатка Наталія Циганчук.
В такому випадку, коли воно буде визнано банкрутом, знову ж таки потрібно буде передавати майно. Якщо потрібно розплачуватися із кредиторами і виставляти на продаж, якщо це буде цілісний якийсь майновий комплекс, можливо, тоді поставлять питання, що можна його після оцінки можна придбати територіальній громаді для того, щоб погасити ті борги, які є перед підприємством. Можливо, за борги можна його передати. Це вже буде приймати рішення ліквідаційна комісія.
Вероніка Гасанова, Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.